Місце Москва, тип будинку панельний, метраж п'ять один, висота потолков два, сім, бюджет два, п'ять мільйонів рублей дизайн, загальна площа коротенько. Замовники бюро, загальна площа, молода пара з дитиною хотіли зробити панельну двушку, в якій немає можливості для перепланування, більш зручною одну з кімнат перетворити в дитячу, а другу розділити на дві частини – зону спальні і зону перегляду телевізора. Приймати гостей вони планували на кухні. Дизайнери вписали необхідний обсяг місць зберігання без шкоди стилістиці інтер'єру, а зонування батьківської кімнати виконали за допомогою книжкового стелажа, який ділить кімнату на дві частини, але не робить її далеко від вікна частина темною. Подробиця. Велика кімната за бажанням замовників була розділена на дві зони – спальня і зона відпочинку і перегляду фільмів на телевізорі, який обладнаний поворотним кронштейном. Зона відпочинку призначена виключно для власників. Щільне планування спальні ми спростили за допомогою вбудованих елементів схожих форм, кольорів і матеріалів, розповідають дизайнери. Планування квартири дозволило вписати необхідну кількість місць для зберігання без шкоди стилістиці інтер'єру. Шафи і стелажі відкоригували габарити приміщень і приховали нефункціональні ділянки, властиві квартирах в панельних будинках. У спальні вбудована шафа глибиною шістдесят сантиметрів зайняв простір за дверима, а стелаж в коридорі вписався в існуючу нішу і приховав загальнобудинковий вентиляційний короб і трасу, що йде від нього на кухню. Перепланування в квартирі серії п чотири чотири можливо тільки в санвузлі. Ванну кімнату об'єднали з туалетом, що дозволило вписати в неї шафа, в одному з відсіків якого захована пральна машина. Вибір оздоблювальних матеріалів частково був обумовлений складністю геометрії приміщень панельного будинку. На стінах в основному використана фарба, біла або акцентна. На кухонному фартусі біла трикутна плитка, в якої був складений орнамент шестигранник, на підлозі інженерна дошка і практичний керамограніт. У передпокої і на кухні малюнок керамограніта переходить з плитки в плитку, що створює відчуття єдиної поверхні. У санвузлі на підлозі і на крані ванни використаний білий керамограніт з різнокольоровими вкрапленнями в стилі тераццо. Фішка проекту – колір. У кожного приміщення своє колірне рішення, але при цьому є відчуття цілісності інтер'єру. Зелений, який любить замовниця проекту, був обраний для кухні та передпокою. Свіжий і життєстверджуючий колір ми поєднували з практично білими поверхнями і деревом, пояснюють дизайнери і нагадують, що це громадська частина квартири. На кухні власники прийматимуть гостей. В об'єднаному санвузлі домінує темно-синій колір. У приватній частині колірне рішення більш спокійне. У батьківській кімнаті прохідну і віддалену від вікна зону відпочинку зробили привабливою за допомогою колірного акценту.
брусничних стіни і дивана, а також візуально розширює простір дзеркала. У дитячій кімнаті акценти зроблені за допомогою брусничного і зеленого кольорів. Щоб заощадити простір, більшу частину корпусних меблів вирішено було виконати на замовлення, вбудовані меблі вписано в існуюче планування так, що її практично не видно, окремо стоять предмети або зливаються зі стіною, або виглядають дуже легкими, як підвісні полки в дитячій кімнаті і спальні. В результаті вийшов лаконічний інтер'єр з елементами скандинавського стилю і натуральними текстурами, які роблять квартиру теплою і затишною, незважаючи на просту обстановку і мінімум декору. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій оздоблення, фарба, літлебрене підлогове покриття, керамограніт, еквіпи, інженерна дошка, таровод меблі, виготовлена за ескізами авторів проєкту кухня оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, еквіпи, інженерна дошка, таровод меблі, обідній стіл, юніка моблар, обідні стільці і табурет, сосмо. Кухонний гарнітур виготовлений за ескізами авторів проєкту освітлення, стильові світильники, айдло спальня оздоблення, фарба, літледрене підлогове покриття, інженерна дошка, таровод меблі, приліжкова тумба, ларедоюте пуф, сосмо-ліжко, модульний диван, стелаж і підвісна тумба виготовлені за ескізами авторів проєкту освітлення, стильові світильники, ліхтар, дитяча обробка, фарба, літлебрене шпалери про сперо підлогове покриття, інженерна дошка, таровод меблі, ліжко, стіл, навісні полиці, все, ікеа, приліжкова тумба і робоче крісло, сосма. Шафа виготовлена за ескізами авторів проекту санвузол оздоблення, настінна плитка Марасі Італі, фарба, літлегрене підлогове покриття, керамограніт, вов меблі. Системи зберігання виготовлені за ескізами авторів проекту Санфаєнс, ванна і унітаз, роцезмішувачі, роги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.